Алоха, сталкери! На зв'язку S.E.T. І тут я прогулювався по рудому лісу, так? І натрапив на ось таке цікаве місце, так? Об'єкт Ліщина. М. І, до речі, тут дуже багато зомбованих. Дуже багато. І ще хтось мене тут ще відчуває, так? А ну давайте подивимося. М- можливо, тут. Так, о. О, о! О! Ух ти! Це було несподівано. О, все, червона стрічка зникла. Хм. Що ж тут у нас? Ого, дивіться, скільки тут усього. І аптечки, і сховок, до речі, ось. І... Ага, ось якісь ключі. ка пе ка. Ого. Шолом тактичний. То непоганий шолом. М? А в нього що тут є? О, мабуть, такі ж самі ключі, так? Ну, добре, заберу. М. Мабуть, ці ключі від ось тих дверей. Ну, давайте перевіримо. Так, ага, відімкнути. Зазирнути. Хм. Ага. Так. Ну, давайте. Подивимося, що тут у нас. Ой, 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 хтось нас вже тут помітив. А, зомбовані. Купа зомбованих. Господи, і тут, подивіться. Подивіться, скільки їх тут. О, нічого собі. Що ж тут таке цікаве, а? Всі випромінювання чи що? О, боже ж мій, ви подивіться тільки, скільки їх тут. О, о боже мій, дивіться, і ще це ж не все. О, якесь всі випромінювання.
Викид на горизонті. Знайдіть собі укриття.
Ого. А, контролер тут усім заправляє. О, що воно. Е, так я його ні, не дістану ніяк. Слухайте, як же мені туди потрапити? Може, через оцю драбину? Щось тут є, так? О, о, боже мій, боже мій. О, дивіться. Ага. Натиснути. Так. Ага. І решітка відчиняється.
Шоу починається.
І ця потвора тут як тут.
О, боже мій, яка ж ця потвора живуча. О, нарешті. Оце тут дупа, так? <laughs> Оце тут дупа. І що ж він таке тут охороняв, так? Ну, окрім луту, так? І сховок тут якийсь, ось дивіться, рандомний. А? Що ж він тут ще охороняв? М. Так. М. Ага. Це нагору. Так, а що тут у нас є? Ого. Дивіться. Гвинтівка Дніпро. Наша українська. А що ще тут є цікавого? Ага, якийсь іще сейф. М. О, дивіться, флешка. Флешка як покращення до того самого шолому, що я знаходив, так? До речі, назад ви, як вже зрозуміли, таким чином не вийдете, так? Я думаю, що ви вже зрозуміли, що виходити ось з цієї сторони, піднімаючись по драбині, йдемо ось сюди. На вихід. На вихід. Отже, якщо ви не знали про це місце, так, чи як його відчинити, чи просто вам сподобалось моє відео, будь ласка, оцінюйте мене та оформлюйте підписку. Дякую вам за увагу. На все добре.